Ззаду мене тютюн, який має насіння. Ось. О, о. А, але воно ще дозріває. І про насіння я вам щас зараз розповім, як воно виглядає і коли його збирати. Ось кущик тютюну. Наближаю, а ось китиця суцвіття. Вже відцвіло. Ось такі бубочки. Це насіння в них. Ось вже готове. Воно повністю коричнувате. Зараз я його відриваю. Подивимось, яке воно. Ось, бачите? Це Virginia Gold. Дуже дрібне. Ось насіння. Хто хоче, можете писати.